Підготовка до відзначення 500-річчя з дня народження Терези Авільської, іспанської монахині і духовної матері ордену босих кармелітів, розпочалась у Бердичеві. Святкування ювілею відбуватиметься у період з 15 жовтня цього року і до 15 жовтня 2015 року, з дня її літургічного спомину, зазначають у санктуарії.
Сьогодні саме вирішили мати таку урочисту службу Божу в честь Святої Терези, бо через 3 дні буде спомин, літургійний спомин про святу Терезу Авільську. Тобто 15 жовтня в церкві ми визначаємо свято Святої Терези, тому сьогодні в неділю перед святом хотіли мати таку урочисту службу, да, в дусі подяки за життя, духовність.
Аби повідати детальніше про життя католицької святої, про її внесок у становлення і розвиток католицизму як віри, до міста з батьківщини святої Іспанії на запрошення католицького монастиря прибув почесний гість отець Дієго Саєс Мартін. У кляшторі провели присвячену життю святої конференцію.
Мене запросили отці кармеліти, бо я сам родом із Іспанії. Мої батьки народилися всі, мама і тато народилися в Авілі, там, де жила свята Тереза Авільська. Я з дитинства знайомий теж з духовністю Святої Терези і з містами, де вона була, не тільки в Авілі, але теж і інші міста Іспанії, де вона чи жила, чи провела трохи часу, заснувала, наприклад, різні монастирі там, да, в інших точках Іспанії. Я з дитинства знайомий, тому попросили мене, бо хотіли, щоб я розповідав про цю тему всім бажаючим тут в храмі.
Кармелітська чернеча родина поділяється на три гілки, але кожен вірянин може при бажанні поповнити велику сім'ю чернечу. Коли людина зважується, говорять святі отці, для неї розпочинається серйозне духовне випробування. Обмежень у віці, статі чи соціальному статусі, аби стати кармелітом чи кармеліткою, з їх слів, не існує.
Кармель, так називається взагалі наша чернеча родина в такий скорочений спосіб, тому що на горі Кармель вона була заснована і складається якби з трьох таких частин. Чоловіча частина, босі кармеліти, ми брати, священники, отці, а також є друга частина, яка складається з сестер, босих кармеліток. Вони присвятили своє життя такому молитві споглядання, такому житті в затворі. Третя частина, часом називаємо і третій орден.
Це спільнота світських людей, які, однак, хочуть приєднатися до цієї духовності даного ордену, даної чернечої сім'ї.
Святкова служба у костелі зібрала вірян у молитві до Господа, разом з тим ставши значимою для тих вірян, які вирішили просити про вступ до кармелітської спільноти. Святі отці пояснюють, до так званого світського ордена кармелітів прагнуть ті люди, які уже мають роботу, родину, котрі навчаються, виховують дітей, досягли чогось у житті. Але усі вони воліють жити тією духовністю, що є у костелі, яку побачили у житті святих.
Це є світські особи, які хочуть теж жити разом з кармелітами, тобто з духовними синами і дочерями Святої Терези, хочуть бути теж духовними синами і дочерями Святої Терези, але як світські особи. Це називається світський орден кармелітів. Люди, які мають свою працю, люди, які мають, може, навчаються, або, може, просто мають своїх дітей, свою родину, свого чоловіка, одружені, заміжні, але теж хочуть жити цією духовністю.
До світського Кармела можуть приєднатися люди, можна так сказати, в дозрілому віці. Найкраще, коли приєднуються люди в такому віці, коли вони вже вирішили про своє життя, про свою професію, тому що дуже молоденька людина, вона ще в дорозі, так? Вона має перше вибрати своє головне покликання.
Зважитись зробити такий вибір мало для того, аби бути прийнятим до спільноти, запевняють у санктуарії. Найголовніше ж – пройти підготовчий етап перед урочистим прийняттям до кармелітів. Тривати він може роками, хоча кожен випадок індивідуальний. Важливим є складання Богові обітниці про те, що у світському житті ти житимеш життям молитви. Після року наполегливої підготовки майбутні кармеліти і кармелітки складають так звані часові обіти на рік чи на 3 роки. Довічні же обітниці віряни дають Богові після 5, часом і 6 років, пояснюють у монастирі.
Є певна програма, вони проходять різні теми на тему в сфері духовності кармелітської, тобто про життя, наприклад, Святої Терези, про життя інших святих кармелітів або кармелітанок, бо є багато їх, і вони, можна сказати, пізнають цю духовність для того, щоб потім могли теж і жити цією духовністю в світі.